Інтернет-шахрайство існує стільки ж, скільки люди користуються всесвітньою павутиною. І з кожним роком актуальність боротьби з ним зростає. Примітно, що потрапляють у сіті зловмисників не тільки новачки, але й досвідчені користувачі. А все тому, що споживачі не обізнані у своїх правах. Та Житомирське управління Держпродспоживслужби намагається виправити цю ситуацію, проводячи тематичні зустрічі з учнями та студентами житомирських вишів.
Ми час від часу проводимо зібрання, навчання, семінари, різні лекційного напрямку матеріали із студентами, із професорсько-викладацьким складом, для того, щоб більше розширити, розказати людям, <clears throat> що взагалі чим займається Держпродспоживслужба, і ознайомлення з тими змінами законодавства, які проходять постійно в рамках імплементації до європейських стандартів. Недавно у нас було зібрання таке по законодавству і взагалі по веденню бджільництва. Там були залучені вже у нас і всі служби, не тільки вже Держпродслужба, інші і інші регіони були залучені, не тільки Житомирщина.
Зокрема, цього разу студенти Поліського університету факультету ветеринарної медицини підвищили свою обізнаність у сфері законодавства про захист прав споживачів та антитютюнового законодавства.
Факультет ветеринарної медицини єдиний з факультетів нашого Поліського національного університету, який переходить на програму навчання за ЄС і МЕБом. Тобто ми змінюємо потихеньку свою програму в цьому напрямку. Якщо нас передаємося до Європи, ми будемо готові навчати своїх за європейськими стандартами.
На простих та зрозумілих прикладах фахівці пояснювали молодому поколінню, як купувати в інтернеті та офлайн безпечно, як розв'язувати питання браку товару та обміну або повернення. Віталій, студент третього курсу ветеринарного факультету, говорить, що така інформація знадобиться йому не тільки в професійній діяльності, а й повсякденному житті.
Це важливо, адже люди можуть пізнавати, як не бути обманутими, купуючи товари в інтернеті чи навіть в супермаркетах.
Окрім того, детальну увагу спеціалістами головного управління було приділено питанням змін в антитютюновому законодавстві.
Такі лекції, як на даний час, відносно тютюнопаління, воно корисно, щоб студенти його послухали. Студенти це передадуть і своїм батькам розкажуть відповідно. Ну, а права споживача, то ми всі повинні їх добре знати. І такі семінари проводити чим почастіше, щоб знати, які ми маємо права, зайшовши в магазин або Купляєте продукт на базарі, знати, як правильно його оцінити, його якість.
Вікторія навчається на третьому курсі ветеринарного факультету. Каже, що хотіла б в майбутньому працювати фахівцем з питань безпечності харчових продуктів та захисту споживачів, тому дану лекцію слухала особливо уважно.
Ми звичайні споживачі, і ми дуже часто споживаємо продукцію, купляємо в інтернетах і купляємо в магазинах. І ми не часто слідкуємо за етикетками і за складом продукції. У нас зустрічі дуже різні. Приїжджають, розказують про тварин, про годівлю, про утримання, про різні види тварин. Дуже цікаві зустрічі у нас.
Марія Кравчук, Олег Ціпоренко уцентріподій, С-TV.